Історія з ракетою в польському повітряному просторі дуже показова. Насправді це другий випадок, коли Росія порушує повітряний простір члена НАТО. Це говорить про те, що є внутрішня дипломатична засторога не впливати в ніякий спосіб, окрім дипломатичного, на Російську Федерацію. Зрозуміло, що союзники-партнери надають кошти, надають зброю. Але важливим залишається той факт, що між країнами-партнерами є домовленість про невтручання у конфлікт між Україною та Російською Федерацією. Я вимушено підбираю слова, тому що TikTok доволі чутлива мережа, і будь-яке відео може бути видалено. Я хотів би, щоб ми з вами зрозуміли, що один раз це випадковість, а два це системність. Тобто відбулося пряме втручання в повітряний простір країни-члена НАТО. І ніхто ніяк не відреагував. Саме тому, саме тому Макрон рефлексує, розуміючи, що загроза зі сторони президента Путіна цілком реальна. І наразі, наразі єдиної концепції щодо захисту Європейського Союзу не існує. На жаль.